Вночі нам сняться дуже дивні речі. Інколи вони збуджуючі, а інколи навіть соромні. І, що найбільш цікаво, інколи нам сниться навіть не власний партнер, а хтось із тих, кого ми не знаємо, або відомий актор чи зірка, і нам стає трошки соромно, ми прокидаємося і відчуваємо за це провину. Тож сьогодні говоримо про еротичні сни. Нормально це чи ні, і чи взагалі можна, щоб тобі снився, до прикладу, хтось, кого ти зовсім не знаєш. Отож, чому людям сняться еротичні сни? Якщо ми зробимо відсилку до всім нам відомого Зігмунда Фрейда, який казав, що еротичні сни – це наша проекція несвідомого, і це таким чином ми хочемо реалізувати свої сексуальні бажання, це поклик нашої психіки, то, в принципі, я в чомусь з ним згодна, але на зараз ми вже маємо більш такі достовірні факти, і насправді нічого спільного з тим, що я хочу в реальному житті, інколи мої сни можуть і не мати. Взагалі, реалізація цих снів не завжди обов'язкова. Отож, на те, чи сняться мені еротичні сни, впливає дуже багато факторів. Емоційне збудження, стрес, фантазії, особливості моєї психіки т.д. і т.п. Не прив'язуйтесь до цього, і якщо вони вам не сняться, це теж окей, в цьому немає нічого страшного. Давайте, до речі, трошки звернемось до статистики. Як ви думаєте, кому найчастіше сняться еротичні сни? Отож, наш шановний чат GPT сказав нам, що найбільше еротичні сни сняться чоловікам. Це в переважній більшості 80%. У це у них може статися приблизно раз на тиждень, в той час як у жінок це стається приблизно у 35%. Хоча, якщо ми візьмемо все життя, то 85% жінок і чоловіків за все життя можуть пригадати, що вони бачили еротичні сни. І теж дуже цікавий факт, про що найбільше фантазують чоловіки і про що найбільше фантазують жінки. Якщо говоримо про чоловіків, то зазначають, що чоловіки найбільше фантазують про незнайомок або про жінок іншої раси. Чоловіки, зізнавайтесь. Чому так? Далі вони фантазують про якісь фетиші, про якісь занадто насичені яскраві сцени, до речі, з використанням багатьох партнерів. В той час, як жінки фантазують більше про якісь еротичні моменти, якісь сцени, де все красиво, ніжно, які наповнені емоційними якимись почуттями. Тобто жінки більш роблять таку, знаєте, кіношну фантазію. Вони фантазують про щось таке, що вони би реально хотіли втілити в житті. Що ми можемо сказати? Та біс його знає, що ми можемо сказати, бо це фантазії, і, до речі, це одна із найбільш недосліджених психічних властивостей. Тому, якщо ви фантазуєте, це супер. Якщо ви їх боїтеся, не бійтеся, бо далі я розкажу, що наші фантазії – це абсолютна норма. Ну а для того, щоб підтримувати канал «Це між нами» і розвивати сексуальну освіту в країні поза її межами, ставайте спонсорами та спонсорками нашого каналу. Нам буде дуже приємно. Дуже часто ми чуємо питання, а що, якщо мені снився не мій партнер? Чи вважається це зрадою? Шановні жінки, видихаємо, це зрадою не вважається. Хоча, давайте не будемо узагальнювати, якщо в стосунках ви проговорюєте це з партнером, і він вам каже, чи вона вам каже, ні, для мене це не окей, я буду вважати, що це там якась моральна зрада, чи мені буде неприємно, то тоді варто утримуватись від таких штук. Тобто ви не можете собі заборонити, щоб вам хтось приснився, але тоді я раджу не обговорювати ці сни зі своїм партнером, якщо він вам чітко сказав, що для нього це може бути травматично чи проблематично. Але ще раз кажу, ви не можете на це повпливати. Немає такої штуки, що ви такі домовились, так, значить, мені не сниться Анджеліна Джолі, а тобі, будь ласка, щоб не снився Джордж Клуні. І ви такі, добре, не будемо.
You've been a bad boy. Have you violated international law?
Ну, ви не можете на це вплинути, <laughs> тому будемо адекватними. Просто постарайтеся не розповідати про це своєму партнеру. Далі, чи вважається це зрадою з точки зору фізіології, тобто, що ви реально хочете, не знаю, зайнятися сексом з Джорджем Клуні чи Анджеліною Джолі? Я зараз їх вибрала абсолютно рандомно, не прив'язуйтесь до цього. Ні, це не означає, що я хочу реального сексу з цими людьми. До прикладу, секс може бути в снах не тільки з людьми, це можуть бути якісь неіснуючі істоти, якісь учасники фільму, тобто це можуть бути якісь герої ваші улюблені, це може бути якась фантазія, яка десь колись заклалась там у вас на підкорці, і ви собі її склали докупи, і вона може бути абсолютно нереалістичною. Мої клієнтки розповідали про те, що вони мали еротичні сни про те, що, до прикладу, вона замурована мумія, і от потім її там Тутанхамон з цього піску якось там її розгрібає, і вони займаються якимось там шаленим коханням. Ну це ж не означає, що вона поїде до Єгипту і буде закопуватися в пісок в очікуванні на те, що хтось там задовольнить її сексуальну фантазію. Ні, звісно, не бійтеся, в цьому немає нічого критичного. Просто так ваш мозок розвиває сексуальну фантазію, і це дуже-дуже добре. Тому що якщо у вас є еротичні сни, це означає, що лібідо, мозок і психіка функціонують добре. Тобто немає ніяких порушень, немає якогось занадто сильного емоційного виснаження. Якщо до вас проявляє інтерес чоловік, чи ви почули якусь пісню, яка вас надихнула, чи якась сцена в фільмі, і ви відчули відгук тіла, це не означає, що ви в цей же момент побігли реалізовувати сексуальне бажання. Просто ви чуєте, що ваше тіло дало зворотній зв'язок на якийсь стимул. Це теж показник, що з вашим лібідо все окей. Тобто немає ніяких порушень, немає якогось занадто сильного емоційного виснаження. Тобто, якщо еротичні сни є, це індикатор класного фізичного сексуального здоров'я. Дивіться, коли нам хтось сниться із акторів, чи спортсменів, чи людей, які нам просто симпатичні, і ми прямо в еротичних снах уявляємо з ними секс, можливо, в реальному житті ми би теж хотіли цей секс, і це теж нормально. Можливо, якісь риси характеру чи якісь особливості цієї людини мені імпонують, і моє тіло сигналізує, що о, клас, я би хотіла мати сексуальний контакт з цією людиною. Але це не означає, що ви таким чином обесцінюєте свого партнера, чи ви його зраджуєте, чи ваш партнер гірший. Ні, просто якісь риси чи якісь, не знаю, зовнішні моменти вам подобаються, і ви можете про це сміливо сказати своєму партнеру, чи, до прикладу, зіграти в класну рольову гру і переформатувати ваш сон, перенести в ваші стосунки, але, звісно ж, екологічно, звісно, попередньо обговоривши ці моменти, погодити, чи це буде окей вашій парі, і спробувати. Можливо, ви спробуєте, і вам в реальному житті не зайде, а може зайде. Еротичний сон – це лише таке, знаєте, підґрунтя до ваших сексуальних експериментів. Воно може бути класним стартом, а може залишитися лише сном. Обирати, звісно, лише вам. А якщо ви хочете урізноманітнити ваш секс тут і зараз, нагадуємо про те, що у нас є секс-шоп, і ви можете дуже легко зробити замовлення на нашому сайті, посилання на яке ми залишимо в описі. Також маємо цікаве питання про те, що якщо мені сниться секс з кимось небажаним, чи мені неприємним, чи тим, з ким би я точно не хотіла ним займатися. Скоріш за все, я думаю, що це такі, знаєте, уловки нашої психіки. Тому що наша психіка діє таким дуже унікальним методом. Навіть якщо ти це відторгуєш, ти все одно в цьому береш участь. До прикладу, якщо ми перекладемо це на якийсь більш зрозумілий сценарій, якщо, до прикладу, я росту в сім'ї, де тато вживав алкоголь, і я росту і кажу, я ніколи не буду пити, чи мій чоловік ніколи не буде алкоголіком, це не означає, що в цей момент моя психіка не обслуговує цей сценарій. Тобто тоді просто мій фокус уваги не на тому, щоб пити алкоголь, а на тому, щоб його не пити. Але сценарій один і той самий, тільки з іншого боку. Тобто я не обираю нічого іншого, крім як утримувати і зробити все можливе, щоб не потрапити в цей сценарій. Тобто, до прикладу, якщо мені сниться еротичний сон з кимось небажаним, то в реальному житті, скоріш за все, мені ця людина настільки неприємна, що я роблю все можливе, щоб з нею, типу, не бути схожим, чи не пересікатись, чи не бути в контакті. І я напружуюсь при цьому, тому що використовую туди свій ресурс. І таким чином, можливо, підсвідомо, через сон моя психіка розслаблює цю штуку. Ніби, знаєте, такий жартівливий формат. Я не знаю, чи це 100%, бо ще раз кажу, сни не досліджені, є мало дуже якихось реальних фактів і доказів, як функціонує психіка під час людського сну. Але моє припущення, що таким компенсаторним механізмом психіка полегшує свою якусь реакцію на тих людей, які вам не подобаються.